Захистить затриманих осіб від неправомірних дій поліцейських і убезпечить самих правоохоронців від безпідставних звинувачень. Таке завдання системи Кастоді Рекордс. Проєкт передбачає електронну фіксацію дій, що відбуваються із затриманими особами у поліції, для забезпечення дотримання прав людини.
Основними змінами в діяльності підрозділу поліції після введення пілотного проекту Кастоді Рекордс означає розмежування зони роботи із затриманими особами та громадянами, заборона проведення громадян до службових кабінетів працівників поліції та якісний стан надання адміністративних послуг.
Усі приміщення у відділку облаштовані за європейськими стандартами. Тут є кімнати для прийому громадян, спілкування зі слідчим, а також кімната інтерв'ювання з інспектором з дотримання прав людини. В разі необхідності підозрюваний у злочині може пройти упізнання через спеціальне скло.
Потерпіла сторона з можливості того, що вона може бачити можливих злочинців, а можливі злочинці не можуть бачити потерпілу сторону, проводиться впізнання. Тобто людина, якщо впізнає особу, яка вчинила кримінальне правопорушення, зразу вказує на особу. І в подальшому вже проводяться інші процесуальні слідчі дії.
Спілкування затриманого із адвокатом відбувається у спеціальній кімнаті. Вона облаштована із врахуванням вимог безпеки.
Кімната з відеонаглядом, але камера без звука, щоб адвокат міг поспілкуватися з затриманою особою. Спілкуються вони сугубо по телефону. Затриману особу ми проводимо до цієї кімнати, закриваємо двері, щоб е, затримана особа не могла нічого адвокату не передати. Якщо треба в бумажному варіанті щось підписати, тут є такий е, отвор.
У відділку ведеться цілодобове відеоспостереження. Така система дозволяє запобігти правопорушенням як з боку правоохоронців, так і затриманих, кажуть поліцейські.
До впровадження даної системи у нас, нами було зафіксовано багато фактів, коли затримана особа задля того, щоб уникнути кримінальної відповідальності, перебуваючи в підрозділі, в підрозділі поліції, сама собі нанесла тілесні ушкодження. І в подальшому кримінальні провадження відкривались також відносно поліцейських, і тоді потрібно було доказувати свою правоту.
Система Кастоді Рекордс передбачає і покращення умов тримання під вартою. Кімнати для затриманих облаштовані згідно єдиного стандарту, підвищені вимоги і до харчування.
Також передбачено відповідне вікно з необхідною кількістю денного світла. Тобто в будь-який час доби особа може бачити. Якщо взяти по аналогії, раніше у нас таких вимог взагалі не було.
На території Вінниччини пілотний проєкт діє вже другий рік і дає позитивні результати, кажуть поліцейські. Загалом в регіоні система Кастоді Рекордс впроваджена в усіх шести територіальних підрозділах поліції. Світлана Ількова, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.